Вітаю всіх, всім доброго часу, крепкого здоров'я, мирного неба. Ну що, на календарі вже початок лютого. Дивіться, у нас трохи моросить дощ, але все ж таки я був тут біля пасіки, проїжджав, вирішив зняти невелике відео. У першу чергу для тих, хто там казав, що покажеш свої сім'ї після Нового року, їх там уже жодної сім'ї в живих не буде, тобто будуть в тебе тільки пусті вулики. Постійні глядачі знають, що з осені кліщ побив сім'ї 3-4 вулички такими слабкими по силі. Одразу скажу, все на місці, все зимує, чудово зимує. Ну як зимує? В принципі, зими не було. В принципі, зими не було. Далі про це поговоримо. Розплід, все. Не 100%, але майже в кожній сім'ї вже пішов розплід. Мені людина дзвонила позавчора, тут просто вони масово понесли пилок. Це Вінницька область, південь Вінницької області. Тому для мене вже початок сезону, початок наступив, початок нового сезону. Кожного він по-своєму. Це таке початок сезону, це більш таке віртуальне. Далі про це поговоримо. Тобто, кому цікаво, дивимось, не перемикаємо. Так, ну і одразу, наприклад, як вам зараз зрозуміти в даний час, чи в сім'ї є розплід, просто утеплення, без утеплення, плівка чи якесь інше. Наприклад, якщо ватне одіяло просто знімаємо і прямо поверх клубу ось так кладемо руку, ви відчуєте тепло. Ви просто відчуєте тепло. Ну тут пічка, тут просто пічка. Ми бачимо вже вологість. Далі ось так я можу підняти, ось так дивимося, все. Ну який тут клуб? Все, тут сім'я повністю розпалася, активна, йде тепло, в них тут 100% розплід. Ну і одразу сусідню сім'ю подивимося. Тут мішок, під мішком плівка в мене. Мішок я піднімаю, ось так ставлю. Так, пічка, так, тепло, ну просто. Ви його одразу відчуєте, ви його одразу відчуєте. Давайте подивимося, в якому вони стані. Так, бачимо, все, розпався клуб, вони в активному стані. Ну, звичайно, якщо вони вже понесли пилок, то про що тут говорити? Тепер давайте подивимося декілька сімей на українську рамку. Давайте глянемо. Так, давайте глянемо. Так, тепло. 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 Ось така сім'я. Ну, що я можу сказати? Ну, це я вам показую ще такі більш-менш сім'ї. Зараз ми подивимося на якусь. Ну, взагалі там 2-3 вулички. Ну, поки все гаразд. Все чудово. Я вам, звичайно, не все відкриваю, не все показую. Але буде весна, ви побачите, що в кожному вулику, ось тут, наскільки, якщо я не помиляюся, тут взагалі майже дві вулички.
Сімейка була, ну, три вулички. Так, три, але третя це така одна назва. Але ми все бачимо, вони чудово зимують. Так, тепло. Тепло. Так, ну і ще одну теж це лежак на українську рамку. Вузько високу. Дивимось. Так. Розплід. Розплід. Ось такий стан. Так, ну що, давайте декілька слів. Що робити? Що робити, якщо такий ранній розплід? Тобто дуже рано в цьому році стартанув сезон. Сьогодні 1 лютого. 1 лютого ви підійшли, все, в сім'ях розплід. Дивіться, в першу чергу не потрібно їм ніякого зараз ще утеплення. Це велика помилка, якщо там кінець січня, на початок лютого, ви побачили сім'ї, погнали розплід і починаєте їх утеплювати. Ну що, щоб не замерз розплід. Розплід не замерзне, неважливо, синоптики навіть обіцяють на днях там якісь ночні приморозки, днем, звичайно, буде плюсова температура. Та як вони зимували, так вони на даний час залишаються, навіть із розплодом. Регулюємо, велика кількість розплоду зараз не потрібно. Ми не знаємо, яка буде весна, наскільки їм вистачить корму. Ну, ранньовесняний мед це вже легенди, ніякий там мед із садів ви збирати не будете. Ви зараз їх утеплите, накладете їм меду, піде влага, піде велика кількість розплоду. І просто це ви весною будете мати проблеми з роїнням. Якщо ви там кардинально з роїнням не боретесь, якоюсь там заміною маток, відводками протиройовими, це для вас буде проблема. Тобто, зрозуміло, ніякого утеплення зараз ще не потрібно, не зважаючи на розплід у сім'ях. Так, я буду утеплювати, особисто я десь в числах 10 лютого, але зрозуміємо, дивіться, чому я буду утеплювати. Дивимося, звертаємо увагу, якими сім'ями. Це, ну, це навіть не сім'я, це просто як нуклеус, так, нуклеус, ось такими я зимую. Майже вся пасіка на таких. Тому, звичайно, я трохи раніше їх буду утеплювати. Мені потрібен ранній розплід. Середня потужна сім'я, нічого зараз ще не утеплюємо. В першу чергу, друга черга. Корм. У них уже розплід. Все, майже вся пасіка вже з розплодом. Тому, звичайно, якщо ви не впевнені, чи ви, наприклад, на пасіці рідко появляєтесь, зараз їм потрібний корм. Канді, мед в пакетах, канді просто чистий, тобто цукрова пудра або цукровий сироп, або мед, ну, тобто без ніяких домішок, лікарств, там, якихось білкових, це ще зарано. Білкові домішки це вже березень, кінець лютого, березень місяць. Проконтролювали корм, проконтролювали, ви не впевнені, наприклад, це на українській рамці. На українській рамці. Давайте подивимося українську.
Наприклад, ось невеличка сім'я, корпусний на українську рамку. Ви подивилися, так, все, клуб розмістився на верхній частині. Тобто ви не впевнені, вистачить їй корму. Тим більше, якщо вони вже з розплодом. Тому для впевненості даємо їм дотацію. Я вже сказав, канді в пакетах, мед в пакетах або просто зверху ложимо рамку. Не підходить рамка, вирізаємо попід стінки рамки, попід реєчки, просто ложимо саму вощину з медом. Так, ну що, ще відповім на запитання. Запитувала людина, коли ж цей початок нового сезону. Я так зрозумів, людина надивилась, хтось після Нового року, хтось тільки з осені ще сформував гнізда. І для нього це початок нового сезону. Я вже сказав, це таке собі поняття віртуальне, початок нового сезону, в кожного він по-своєму. Дивіться, особисто для мене початок нового сезону — це весняний принос пилку. Тобто бджола вилітає з вулику і починає носити пилок. Неважливо, рослинний чи якийсь замінник там на смітниках бджола знаходить. Тоді це для мене початок нового сезону. Бджола починає носити пилок, це початок розвитку, початок весняного розвитку. Початок весняного розвитку для мене це початок нового сезону. Я про це зніму відео. Бачимо теж тут розплід. Це Б34. Так, тепло. Я про це зніму окремо відео. Сьогодні не дозволяє погода, моросить дощик. І дуже важливий, дуже важливий. Це такий один із періодів розвитку бджіл. Тому цьому ми, звичайно, приділимо більше уваги. Я розкажу, коли, ну, я вже сказав, так, початок, для мене початок розвитку весняного — це початок приносу пилку. Скільки він триває, що під час нього потрібно робити, що не потрібно робити, що можна робити, що не можна робити, а що взагалі можна зробити, але цього точно не потрібно робити. Тому а на цьому все. Всім пока і до зустрічі.